Громадське обговорення подальшої долі системи житлово-комунального обслуговування населення і, зокрема, подальшої долі комунальних виробничо-експлуатаційних підприємств нашого міста та їхнього майна, що відбулося через неодноразові запити депутатів міської ради та представників громадських організацій, напевне, може увійти в історію якнайкоротше. Причина – ті, кому цікава була доля цієї галузі комунального господарства, не прийшли, за винятком, власне, працівників КЖРЕПів і спеціалістів управління житлово-комунального господарства виконкому, а ще заступника міського голови Леоніда Якубовського, який розпочав обговорення, запропонувавши задавати питання і вносити пропозиції. Офіційне роз'яснення щодо майна КЖРЕПів і його подальшої долі після реорганізації чи ліквідації КЖРЕПів дав начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Валерій Мартинюк. Він зазначив, що майно – це власність не підприємства, а громади, тобто комунальна власність. І згідно закону вона і далі залишиться комунальною.
А майно в разі ліквідації ЖЕКів, якщо десь якийсь ЖЕК буде ліквідовано, процедура для нас це не нова. Вже в місті Коростені ми такі процедури щодо ліквідації ЖЕКів здійснюємо. Це чітко прописано законом. Майно – це майно територіальної громади, воно може виставитися або на продаж, або передано іншому, але комунальному підприємству, або може бути передано приватникам, або шляхом продажу, або шляхом надання в оренду. Ніхто нікому безкоштовно нічого роздавати не буде. Ну так голосує закон.
Оскільки питань і пропозицій не пролунало жодних, було запропоновано завершити обговорення.
Політичних партій, які найбільше ставили питання, на жаль, на ці обговорення не з'явилися. Це прикро, але я роблю з цього висновок, що політичні партії, громадські організації бажають тільки попіаритися на сесії міської ради, і їм байдуже проблеми простих коростенців.
Загалом громадські обговорення були завершені за 15 хвилин від їхнього початку.